Вітаю в ефірі Суспільне новини. В студії для вас працює Анастасія Лоза. Мовою жестів перекладає Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. На Ніжинщині через Д Т П дві тисячі споживачів лишилися без газопостачання, коли його відновлять. сорок чотири адмінпротоколи за водіння у нетверезому стані виписали чернігівські патрульні за останні п'ять днів. Як працюють із бодікамерами. Колекціонує сорти помідорів, а насіння розсилає по всій Україні. Як житель Чернігівщини вирощує томати. Сьогодні вранці на вулиці Носівський шлях у Ніжині вантажівка в'їхала у розподільчий газопровід середнього тиску. Про це повідомляє Ніжинська міська рада. Внаслідок пошкодження газопроводу понад дві тисячі абонентів у районі Гуньки на провулку Урожайний та у селі Хвилівка залишилися без газопостачання. За попередньою інформацією, відновлювальні роботи триватимуть протягом тижня. Зі слів речниці Головного управління Нацполіції в області Наталії Слабеняк, водій вантажівки був тверезим. Інші подробиці Д Т П встановлює слідство. двадцять вісім адмінпротоколів за вихідні та ще шістнадцять за три робочих дні виписали патрульні поліцейські Чернігова за водіння в стані алкогольного сп'яніння. Про це Суспільному повідомила речниця управління патрульної поліції в області Руслана Железняк. З січня цього року для фіксації такого правопорушення патрульним більше не обов'язково залучати двох понятих. Достатньо мати бодікамеру та проводити огляд на стан сп'яніння під відеозапис. Зі слів самих патрульних поліцейських, із новими бодікамерами вони працюють вже понад рік. Їм це видається зручним, оскільки вплинути на запис не може ніхто. Так простіше доводити факт правопорушення. Як це працює на практиці, покаже Олександра Мілашевська.
Пред'явіть, будь ласка, документи, ваші посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб, поліс обов'язкового страхування. Знаєте, за що зупинили вас?
Так чернігівські патрульні поліцейські зупиняють порушників правил дорожнього руху. Перед спілкуванням обов'язково попереджають про те, що ведеться запис на бодікамери.
Ми почали почувати себе набагато безпечніше, тому що е, вона фіксує е, всі випадки, і всі, ну, всі випадки, які можуть статися, всі випадки, які сталися. Якщо навіть до патрульної поліції можуть бути якісь претензії з боку заявників або е, різних правопорушників, або просто людей, е, ця камера може е, якось частково нас врятувати. Тому що я гадаю, що кожен поліцейський повинен нести свою службу правильно, законно, і якщо це фіксується на камеру, то це йде лише в плюс.
Відеофіксація ведеться постійно, відповідно до наказу міністерства, каже Максим Кобілецький.
Під час виїзду ми кріпимо ці камери на наш однострій, виїжджаємо, і вона робить в автономному режимі е, постій.
Тобто, якщо ми нажимаємо, ну, клацаємо цю кнопочку, то дві хвилини до е, того, як ми її нажимаємо, і дві хвилини після того, як ми її віджимаємо, е, запис ще буде зберігатися.
Змінювати запис або видаляти його патрульні поліцейські ніяк не можуть. Це зумовлено технічними характеристиками цих бодікамер.
Вона функціонально залежна від апарату, який знаходиться у нас в управлінні, і лише через цей апарат щитується вся інформація. Ми навіть не можемо подивитися те, що вона знімає, те, що вона фіксує, те, що вона записує.
Зі слів патрульних, люди на камери реагують по-різному. Хтось проти цього, а хтось навпаки підтримує.
Я думаю, так и надо. Ну, так что, ну все снимать надо, чтобы нарушений не было.
Потрібні. Для фіксації, щоб именно поменьше именно коррупции было у нас в стране.
Чтобы мало ли что-то, какая-то, когда была непонятная ситуация, чтобы по камере могли разобраться. Все, есть видеофиксация, показали видео, все. Я думаю, так правильно. И полиция нормально общается, мы, на- мы, мы с полицией нормально общаемся.
Бувають такі випадки, коли людина каже, я не дозволяю вам фіксувати мене, я не хочу, щоб ви мене знімали, я приватна особа, до мене це не повинно застосовуватися. Але якщо з людиною нормально пояснюєш і все, нормально ведеш бесіду, ти пояснюєш, що у нас все прозоро, щоб це ми, у нас все було законно, щоб ніяких претензій не було ні з нашої сторони до цієї, до цієї людини, будь то правопорушник, будь то любий заявник, будь то люд, ну, люба людина на вулиці, якій ми можемо надавати допомогу або просто спілкуватися.
Олександра Мілашевська, Роман Закревський, Суспільне новини Чернігів.
Російські війська вночі та зранку дев'ятнадцятого липня обстріляли прикордоння Чернігівщини. Під вогонь потрапили села в Семенівській та Сновській громадах. Зокрема, за інформацією О К «Північ», село Леонівка Семенівської громади окупанти обстріляли зранку з міномета калібру сто двадцять міліметрів. Військові зафіксували два вибухи. Вночі під вогнем опинилися два села в Сновській громаді – це села Єліне та Гірськ. Цю інформацію Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова. Сьогодні на Чернігівщині попрощалися з солдатом Миколою Паніним, який загинув під час бойового завдання на Донеччині. Про це повідомляє Чернігівський обласний Т Ц К та С П. Миколі Паніну було тридцять шість років, він народився у місті Якутськ Республіки Саха. Ріс у Сновську, останні роки з сім'єю проживав у Чернігові. Одружений, має доньку. двадцять дев'ятого березня цього року долучився до лав Зе Ес У, військову службу проходив на посаді водія-санітара медичного пункту. тринадцятого липня Микола загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Попрощалися та поховали військового на міському кладовищі в місті Сновськ на Алеї Героїв.
У Ніжині реалізують два енергоощадні проєкти по сто тисяч євро кожен. Сонячні електростанції розмістять на будівлях пологового будинку та комунального підприємства «Ніжинське управління водопровідно-каналізаційного господарства». Про це Суспільному повідомив ніжинський міський голова Олександр Кодола. За його словами, Ніжин став фіналістом проєкту від німецького фонду міжнародного співробітництва джі ай зет щодо реалізації пілотного проєкту з енергоефективності. В рамках нього сонячні панелі встановлять на водопровідно-каналізаційному господарстві. Це підприємство обрали для пілоту через великі обсяги споживання електроенергії під час роботи насосних станцій. На цьому об'єкті роботи планують завершити до кінця цього року. В рамках іншого проєкту від фонду «Жовто-блакитна сила» з підвищення енергобезпеки соціальної інфраструктури сонячну електростанцію встановлять у пологовому будинку. Вона, за словами Кодоли, має покрити до сорока відсотків потреб закладу в енергоспоживанні. Понад тисячу кущів томатів трьохсот п'ятдесяти сортів висадив цьогоріч на своїй присадибній ділянці Олександр Федорченко із села Білорічиця, що на Прилуччині. Чоловік колекціонує сорти помідорів, має каталог із понад шести сотень видів та вирощує рослини на насіння, яке розсилає усією Україною. Цій справі колишній вчитель математики присвятив останніх шість років життя. Деталі розповість Надія Мартишко.
Це наше хазяйство, наш город. Мабуть, все як у сільських людей, картопля, куди без неї. Саме більше е, часу от, йде на помідори.
Олександр Федорченко із Білорічиці веде на свою присадибну ділянку. Під помідори чоловік виділив чотири сотки. У сорок одному рядку ростуть одна тисяча тридцять кущів.
Купляю, е, вирощую, е, збираю насіння і е, розсилаю. Ну, дуже швидко сказав, так, і дуже легко так в мене вийшло. Якщо подумати, дійсно, е, це ну, велика, велика робота. Але, як я вже сказав, мені вона подобається, тому і легше її, ну, це все робить. Це хвороба. Хвороба тільки, ну, в переносному значенні, що це всім треба хворіти, щоб стільки рослин вирощувати і скільки сортів.
Вирощувати томати Олександр почав двадцять років тому. Останніх шість робить це для розповсюдження насіння. До цього працював вчителем математики. Нині має власну колекцію із шістсот чотирьох сортів томатів. Цьогоріч висадив триста п'ятдесят.
Трьох-чотирьох е, рослин не вистачає, в принципі, так от, е, Щоб зібрати, ну, достатню кількість насіння, яке навіть, можливо, і не, не, не на один рік його вистачить.
Це ділянка помідорів із минулорічними новинками. Тут десять рядків, в середньому по дві рослини.
Щоб детальніше дізнатися про цей сорт, от, потім, щоб перевірити, ну, чи немає там, для прикладу, перезапилення було, ну, чи все в порядку із сортністю. От, ем, ну і також, якщо насіння якось, якесь вже не вистачило за рік, то е, теж зібрати насіння.
сто п'ятнадцять сортів – новинки. Серед них шість від селекціонера Олексія Кулика із Сумської області – Ніка, Октирський, Джавелін.
Джавелін, ось якраз він. Бачите, він буде, повинен бути не крупні, зате їх у китиці багатенько, і вони такі видовжені. А колір там є і зелені нотки, і темні.
Решта – перевірені сорти, які дають добрий врожай та користуються попитом. Найбільше у цьому році – вісім кущів чоловік висадив сливки гурман.
Перша китиця зав'язалася фактично, бачите, і досить таки непогано зав'язалася. Друга китиця, ну, теж вже зав'язалася. От. Ну, практично майже всі томатики. Було більше сонця і ще більше проявився би антоціан, але я думаю, що ще, скажімо так, не вечір, і вони повинні бути ще темнішими. Третя китиця цвіте і вже є зав'язь, ну і четверта китиця цвіте.
Готуватися до нового сезону почав у лютому. У першій декаді березня посіяв до двох тисяч зернят. У кінці квітня пересадив їх у парничок, сімнадцятого травня – у ґрунт. Нині у томатів сезон зав'язі, тому дбає про пасинкування. Вдень опрацьовує до десяти рядків.
Сюди я дійшов, і там вже починає те саме. Тобто вже треба вертатися і все по новій. Отак і хожу, я не знаю, як порахувати за літо, за сезон від початку до кінця, ну, досить таки багато.
Найпершим чекає на врожай сорту «Монгольський карлик».
У нього вже є зав'язь, отут є, от, мабуть, буде тут трошки раніше. Вже бачите, такі помідорчики. Це червоний, червоноплідний сорт.
Зі слів Олександра, найбільше роботи з'явиться у серпні, коли рослини почнуть давати плоди. Тоді важливо не лише зібрати насіння, але й внести їх у спеціальний каталог. При цьому описується і фотографується кожен новий сорт.
От якраз комірки, кожна комірка має номер і назву. Ну, для прикладу, літєвий захід. Тут двадцять насінин. І з другого боку така фотографія. І це фактично кожен сорт От у такому вигляді.
За словами Олександра, по насіння до нього звертаються з усієї країни. Цьогоріч він отримав багато запитів із Бучі.
Можливо, як у кого горе, от, наприклад, то воно, е, то от робота із е, рослинами, вона трошки заставляє м, е, відволіктися от, від е, таких е, ну, думок. Це не тільки для мене е, радість, а також і для людей радість. Ну, я чую, ну, як люди коментують це, як е, відгукуються. І для мене це теж е, дуже важливо. Знаєте, можна було подумати, що е, людина купила, наприклад, у мене насіння, посіяла, чи, чи просто я вислав і все, Бог з ним, хай там вже як буде. Мені так не цікаво, мені от хочеться, щоб у неї виросло теж.
На своїй присадибній ділянці Олександр також вирощує на насіння десять сортів перцю та до шістдесяти сортів баклажанів. Вони також входять до каталогу. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.
На сьогодні у мене все. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.